І вони від тебе впливають буквально там за 5-7 хвилин до кінця поєдинку. Чому? Тому що я завжди казав, футбол – це ігрова дисципліна, це порядок на футбольному полі, це кожен футболіст повинен викладатись від А до Я. Почав арбітр матч і до закінчення, поки він не дасть фінальний свисток, футболіст, який виходить на футбольне поле, він повинен викладати. Наші футболісти цього не зрозуміли сьогодні. І я вже говорив, ми неодноразово страдаємо від цього, тому що такі помилки і прорахунки в обороні, як ми допускаємо останнім часом, це просто недопустимо. Тому що, я кажу, команда просто бере, вибиває м'яч і забиває нам м'яч. Ви розумієте, це, звичайно, що не красить нашу команду. А якщо взяти 80 хвилин поєдинку, ну, команда грала в футбол. Я думаю, що футбол дивився, гра команди була зрелищною. Ми мали багато моментів, ми могли ще забити м'ячі. Ну, на превеликий жаль, я ж кажу, так в футболі буває, що потрібно страдати із-за своїх помилок. От ми із своїх помилок і страдаємо.
Будь ласка, запитання.
Що робити з захистом команди?
Ну, з захистом, ви ж бачите, ми захист вже тасуємо, вже не знаємо як, чесно скажу, тому що, звичайно, ми надіємося на одужання Ільківа, нашого центрального захисника, тому що все-таки він ведучий футболіст команди, вже приступив в загальній групі працювати, можливо, туру 2, можливо, після виїзних ігор на Кубок з Кременем і в Сумах, можливо, він вже, можливо, появиться в стартовому складі. Тому що, я ще раз кажу, це ужасна ситуація в лінії оборони. Ну, поки ми вели 2-0, забили м'ячі, поки ми грали дисципліновано ззаді і строго, чітко, поки вони виконували установку на гру, і командна гра дивилась здорово. Тільки вони почали займатися анархією, почали грати кому як збагнеться, звичайно, почались у нас проблеми, і ці проблеми вже неодноразово у нас виникають. І нам потрібно щось з ними робити. От я думаю, що будемо знову ж таки, я кажу, виходити з цієї ситуації, яка в нас є, будемо пробувати інших футболістів на ці місця, а другого виходу не буває. І, звичайно, будемо на тренуваннях багато працювати, будемо вказувати на ті прорахунки, які в них були, і старатися зробити все можливе для того, щоб таких помилок не було, як сьогодні.
У вас були раніше нарікання до стану газону. Як сьогодні?
Я завжди кажу, що наш тернопільський стадіон, він не є ідеальним. Тому що якщо сьогодні повезло, що дощ пройшов, і м'яч не так дребезжав, і сьогодні він більш був швидкісним. От, звичайно, що сьогодні футбольне поле було в кращому виді. Але якщо порівняти його з такими стадіонами, як Олімпік Донецьк, то я скажу, нам до нього досить далеко. Чому? Тому що там просто ідеальні футбольні поля. І, звичайно, я ще раз кажу, що нашим технічним футболістам дуже легко працювати з м'ячом на хорошому футбольному полі. Навіть ми сьогодні бачили, сьогодні м'яч не так пригав, як зазвичай. І м'яч контролювали в середині поля, швидко рухався м'яч, швидко футболісти приймали рішення. І це тільки на позитив йде. Ну, але ще раз кажу, ми самі допустили помилки і самі повинні за них нести відповідальність. Я в тому числі, звичайно, і футболісти ті, які не виконують установку на матч.
Вже два матчі стоїть Базилевич воротар. Що можете сказати про його гру?
Ну, в принципі, ми задоволені діями Базилевича, він керує командою, надійно стоїть, до нього немає претензій. В принципі, я ж кажу, що у нас воротарі практично рівні. От, і, звичайно, що в мене я задоволений діями Базилевича, чесно скажу.
На кубок які у вас завдання стоять?
А ми, чесно скажу, поки що не ставили завдання на кубок. Чому? Тому що у нас футболістів обріз. Будемо грати по ситуації, скажу прямо. Чому? Тому що ми прекрасно розуміємо, що у нас дуже важкий матч в Сумах. От, тим більше, що в Кременчузі поле штучне. Я можу сказати 100%, що деякі футболісти не будуть приймати, мінімум 3-4 футболісти основного складу вони не будуть приймати на кубкову гру, тому що в них деякі є певні проблеми, і ми не збираємось губити здоров'я футболістів на штучному полі. От. Будуть грати ті футболісти, які не участвували в сьогоднішньому матчі. Дамо шанс тим, хто не грає, для того, щоб вони доказували, показували, що вони собою представляють. От. Так що я кажу, що будемо боротись, будемо старатись перемогти, ну, як життя покаже.
Все, дякую.